У дитинстві прості паперові вироби приводили нас в захват. Паперові літачки, кораблики, хлопавки міцно осіли в наших дитячих спогадах. От і сьогодні деяких дітей тішать прості на перший погляд паперові квіти, птахи та цілі композиції, зроблені з паперу. Ви тільки уявіть собі, із такого звичайного на перший погляд примітивного матеріалу теж можна створити справжнє мистецтво. А зветься воно оригамі. Найкраще розуміє та відчуває світ паперу вихованка міської станції юних техніків гуртка оригамі Иванна Веремеєнко, яка потрапила в номінанти міського рейтингу конкурсу «Гордість міста дві тисячі дванадцять» у номінації «Нове ім'я року Тріумф» як творча надія Коростеня. Иванна – неодноразовий абсолютний переможець обласного конкурсу «Паперовий світ». Вона є дипломантом всеукраїнської виставки «Мистецтво оригамі». Иванна – творча та талановита дівчинка.
Перше заняття моє було в четвертому класі, тобто сім років тому. Зараз я вже в десятому класі. Просто вирішила зайти на гурток, просто спробувала, перший місяць походила, мені сподобалося. І ось вже сім років тут.
А що найбільше подобається робити саме з паперу?
З паперу все, що можна. Я дуже люблю, що з простого квадратика бумаги можна зробити щось таке, що може вразити і мене, і інших людей, що просто, просто це можна і, і декор, і як подарунок, і просто на будь-які свята, на новорічні прикраси можна самому робити. Всі, всі люди дуже вражені цим. Мені дуже подобається техніка три де, але це дуже довго. Там бувають такі роботи, що шістсот маленьких трикутничків. Це шість, це тисяча, тисячу листочків А чотири формату.
Иванна пояснила нам, чим відрізняється класичне оригамі від модульного або так званого три де. На відміну від класичного, в три де оригамі використовуються у процесі складання декілька аркушів паперу. Кожен окремий листок складається в модуль, створюючи об'ємну фігуру. Під час останньої своєї роботи під назвою «Паперове свято» Иванна використала більше трьохсот аркушів паперу А чотири. Це більше шестисот трикутничків, що перетворились у святковий торт. Її роботу визнано найкращою під час обласного конкурсу. Та, за словами самої дівчини, з кожним роком учасники конкурсів стають все більш молодшими та від цього не менш талановитими.
Оригамі дуже різноманітне. Паперопластика, оригамі, паперовий світ – це не тільки оригамі, це і паперопластика. Дуже багато пап'є-маше, але якось папір якось <laughs> не дуже йде в мене з, з водою. Коли я перший раз їздила, я їздила в десять років, але я, конкурс починається з одинадцяти, тобто я була най-, най-, найменшою. І зараз, коли мені вже шістнадцять, коли я бачу дітей, які в дев'ять років вже їздять і перемагають просто перші місця, поза, я абсолютно переможця, дівчинка виграла в дев'ять років.
Світ оригамі – це світ радості, переконана керівник гуртка паперопластики та оригамі міської станції юних техніків Тетяна Гаврилюк. Це зовсім не складно. Аркуш паперу плюс трохи часу, фантазії і у результаті чарівна моделька та чудовий подарунок. А що ж потрібно, щоб зацікавити дітей творчістю?
Через папір взагалі можна, ну, все на світі передати, що б ви хотіли. Настрій, форму і таке інше. Заохотити творчістю Це треба терпіння, треба, щоб усідчивість була. Треба багато приклад, витрачати часу для того, щоб щось вийшло таке досить гарне. Ну, а починаємо завжди з простішого. І вже так дивлюсь, вибираю. Ось на сьогоднішній день вже є діти в третіх, четвертих класах, декілька хлопчиків. Я бачу, що да, вже якісь отакі зародки в них є. Вони не байдужі, вони захворіли оригамі. Я спромоглася їх заразити цією хворобою. Да. Я сама хворію, да. Я відверто вам зізнаюся, що я хворію мистецтвом оригамі.
В мистецтві оригамі поєднується образотворче мистецтво, конструювання, а ще загадки та головоломки. Та найголовніше – це індивідуальне самовираження вихованців, впевнена Тетяна Гаврилюк. А її вихованці дійсно талановиті та творчі. Підтвердженням тому є велика кількість грамот та дипломів.
Те, що мою вихованку висунуто на номінацію «Гордість міста. Творча надія», звісно, для мене з одного боку було і чимось очікуваним, а з іншого дуже великою несподіванкою. Тут треба визначити, що ми дуже вдячні нашому керівництву, що помітили нашу роботу, наші творчі такі сподівання і творчі задуми. Іванка дійсно заслуговує на таку велику нагороду. Вона не один рік є дипломантом обласної виставки конкурсу «Паперовий світ». Останні два роки у нас такі найбільш плідні, тому що Іванка два роки поспіль є абсолютним переможцем обласної виставки конкурсу «Паперовий світ» в номінації «Підвісні конструкції». Це мобілі та кусудами.
Мобілі – це підвісні конструкції, що приходять в рух при найменших поривах вітерцю. Вони яскраві, їх можна зробити практично з будь-яких матеріалів. Иванна полюбляє робити підвісні конструкції з паперу, де звичайні фігури складаються без розрізів з квадратного аркушу, сторони якого можуть бути різних кольорів.
Що ти мрієш е, з паперу зробити найближчим часом, і чи, можливо, це якась мрія, яку ти ще намагалася втілити в життя, але ще не втілила?
Є ці мобілі, най-, найостанніші мої роботи, з якими я зайня-, зайняла два роки підряд вже, е, мобілі. Це ав-, абсолютні переможці мої. І я зробила спочатку од-, одне коромисло, це як позаду, е, гол-, голуби, потім два, потім вже чотири. Я хочу зробити його в мініатюрі, точно, теж, точно таке ж, як позаду, чотири, чотири коромисла, але дуже-дуже маленькі.
Мистецтво оригамі прийшло до нас з Японії. Для кожного японця опанувати мистецтво оригамі – це обов'язок та неписане правило. Такий досвід передається з покоління в покоління у кожній родині. Иванна Веремеенко вже може ділитися своїми знаннями з іншими.
Я думаю, що оригамі залишиться зі мною назавжди, але буде як, як хобі. Я не думаю, що якась професія буде пов'язана з цим. Але все-таки оригамі, я впевнена, що вона залишиться назавжди в мене.
Життя коротке, мистецтво вічне. Ми бажаємо Іванні Веремеєнко творчих успіхів, бо впевнені, краса, навіть якщо вона паперова, врятує світ.